Рефералка – це лише відображення поведінки користувачів. То <clears throat> ми побачили, що наші користувачі, як ви, мабуть, всі знаєте, один одному радять, да, користуватись монобанком. І рефералка це лише підігріває і дає бізнесу можливість відтрекати ці рекомендації, а не це не такий інструмент, що ось в тебе є рефералка, да, і ти за ці гроші купиш нових користувачів.
Якщо ти підняв тему рефералки, тридцять сім відсотків, я читав цифру в тебе на сторінці в Facebook, були, зареєструвалися з реферального посилання.
Ну, це, це реально був шок, що воно настільки круто працює. Ми, ми самі такого сильного ефекту не очікували. Для мене особисто це ставлення до маркетингу і до маркетинг-директора всередині компанії. Тому що, по-перше, legacy привата, в приваті маркетингу працювали люди, які роблять поліграфію, або замовляють білборди, або роблять презентації. І після цього доволі складно переналаштуватись, да, на більш такий сучасний підхід до, до організації. Плюс, коли компанія маркетинг орієнтовна, всі вважають себе класними маркетологами. Ну, взагалі це такий біль, що всі вважають себе класними маркетологами, класними дизайнерами, в футболі всі розбираються і так далі. О, о, оця штука. Тобто таку зробити концентрацію компанії на маркетингу, її тримати, і оце, оце для мене був челендж. Mm-hmm. Тобто, щоб не кожен вважав себе класним маркетологом, а в нас з'явилася одна якась лінія, яку ми всі е, тримали. Була задача кожні сто тисяч карток нових фізичних змінювати стікер-пак в конверті, який надсилається разом з карткою.
Так.
Я забрав цю задачу, е- зібрав цих людей, mm-hmm. І ми домовилися, що кожну п'ятницю о сімнадцятій нуль нуль ми збираємось і обговорюємо ідеї для е, стікерів. І ми зробили цей процес, який був регулярним. І це е, нам створило такий креативний брейншторм. Mm-hmm. Із цих стікерів, ну, наприклад, народився живчик. Живчика продали вісім мільйонів банок, маркетинг окупив свою роботу на декілька років вперед і так далі. Ну, тобто це такий став кейс віральний. А це народилося зі стікера, тому що вони принесли ідею, давайте зробимо стікер, типу живчик, там ностальгійний стікер-пак, давайте зробимо живчик. Ми вийшли на Оболонь і зробили живчик. До сих пір немає ес ем ем відділу в Моно, і, і я, я сподіваюся, не буде.